До двохсот десятої річниці від дня народження класика української літератури, генія світового масштабу Тараса Григоровича Шевченка в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась тематична виставка «Тарас Шевченко – поет і художник українського народу». Проживши всього сорок сім років, Шевченко зумів змінити культурний код нації. Небагатьом культурним героям таке вдавалося. Вся його діяльність була безкорисною, творчість була головним сенсом його життя. Більшість його творів стали пророчими для нашого народу.
У Ізмаїльській картинній галереї є факсимільні копії робіт Тараса Григоровича Шевченка. І кожного року до його роковин, до дня народження і до роковин смерті ми робимо виставки.
Першими відвідувачами виставки стали учні середніх класів Ізмаїльської гімназії номер шість. Після екскурсії вони мали можливість у форматі бесіди розкрити багато нового про талановитого поета та художника.
Я сьогодні відвідала з класом картинну галерею. Нам показали картини Тараса Григоровича Шевченка. Розповіли дуже цікаву інформацію про Тараса Григоровича Шевченка. І я би хотіла би ще раз побувати в цій картинній галереї.
На виставці представлені художні репродукції з живописних та графічних творів Тараса Шевченка, які були отримані завдяки співпраці між культурними закладами від Центру духовної культури міста Вознесенськ.
Діти з зацікавленням приходять до нас на цю виставку, бо про Тараса Григоровича Шевченка можна, він невичерпний як художник, як поет, як громадський діяч. Для сучасних українців, для нас дуже-дуже важливо те, що заповідав нам великий наш Кобзар.
В своїх творах видатний митець намагався передати справжні народні сцени, відобразити побут і природу рідної батьківщини. Представлені в Ізмаїльській картинній галереї офорти в Києві, Судна рада, староста, сільська родина та інші – це чудові куточки рідної природи, берег Дніпра, життя простого українського народу. В жанрі портрету Тарас Григорович написав сто п'ятдесят робіт. Спілкуючись з видатними діячами культури, Шевченко часто робив їх об'єктами свого художнього зображення, створюючи справжні шедеври мистецтва. Всі жіночі портрети Шевченко писав з великим знанням психології, їх вирізняє глибоке проникнення у внутрішній світ людини. Загалом митець залишив після себе велику спадщину – більше тисячі художніх та більше трьохста літературних творів. Тарас Григорович став корифеєм національної культури і навіки увійшов в історію людства. Він залишив великий творчий доробок, адже свій талант присвятив українському народові, своїм сучасникам і нам, нащадкам. Шевченко живе у кожному з нас, адже він душа українського народу. Юля Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.